Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Президент Володимир Зеленський відреагував на масований обстріл. У своєму дописі в Телеграм він зазначив, ворог, як і раніше, б'є по мирному населенню, житлових будинках, об'єктах енергетики і критичної інфраструктури. Щоб позбавити Росії можливості вести війну, потрібен жорсткіший санкційний тиск, наголосив президент. Зокрема, досі не обмежена атомна енергетика Російської Федерації, а оборонна промисловість продовжує отримувати західну мікроелектроніку. Посилити тиск слід і в енергетичній сфері щодо торгівлі нафтою та газом. Окреме рішення має ухвалити Європа щодо заморожених російських активів. Зараз на прямому зв'язку зі студією Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітання вам.
Доброго дня, вітаю вас.
Ви знаєте, коли вночі, впродовж всієї ночі я стежу за тим, що на нас летить і куди летить, на ранок я очікую на більше інформації від повітряних сил Збройних сил України. І сьогодні буквально в ефірі я підхопила інформацію про те, що 503 засоби повітряного нападу летіло на нас. Але я хочу, щоб ви проаналізували, тому що ви збираєте інформацію, ви зводите, інколи вона з'являється пізніше, інколи вона з'являється раніше. Тобто, чому сьогодні інформація з'явилася, давайте трошки залаштункову таку історію пояснимо, максимально рано. Що було просто, але що з точки зору роботи повітряних сил сьогодні було складним?
Ну, ви правильно зауважили, тому що підрахувати дуже важко станом на 7 чи 9 годину, коли атака ще триває, коли в повітрі ще добивають шахеди і навіть крилаті ракети, тому що ракети під ранок в основному пускає противник. Ну, це стосується більше всього крилатих ракет саме. Сьогодні ми бачили типову атаку по енергетиці, по газовій промисловості нашій, для того, щоб все ж таки досягти ворог хоче своїх цілей, хоче залишити українців без тепла, без світла, саме в такий період важкий. Тому сьогодні от застосував величезну кількість, ну велику, скажімо, величезну казати теж, ну, бо були і більші атаки, але велику кількість балістичних ракет, ну саме ракети, які атакують по балістичній траєкторії. Це 25 «Іскандер-М», ну а також 7 «Кинджалів». Це, ну, доволі потужна атака саме балістикою та аеробалістикою. Усього 32 із 45 були балістичні ракети. Саме тому ну, є серйозні пошкодження. Так, ми бачимо, що Київщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, основні напрямки удару були зосереджені. І крім того, крилаті ракети та «Іскандер-К», це ж наземного базування, і також 3 калібри. Сьогодні потужна така атака була. Об'єкти критичної інфраструктури завжди під прицілом ворога. Зрозуміло, що збивати балістику Наголошую, 32 ракети атакували по балістичній траєкторії. Не так просто, тому що балістику у нас сьогодні збиває система «Петріот». Саме тому президент України щоразу наголошує на необхідності цих систем і ракет до них саме для захисту наших міст, наших об'єктів критичної інфраструктури. У нас їх сотні і сотні, якщо не тисячі, тому треба розуміти, що першочергова потреба саме в «Петріотах» теж дуже нагальна для нас сьогодні. От атака типова з різних напрямків, різними засобами повітряного нападу. Противник атакує, ми бачимо, не вперше протягом цих місяців. Ну, щодо балістики, ще додам, можливо так, що в порівнянні з минулим роком співвідношення крилатих і балістичних вже трошки зміщується в сторону балістики. Ворог став застосовувати більше балістики, ніж в 2024 році, в порівнянні з цим роком. Ну, мається на увазі
Тоді можна я вас перепитаю, якщо... Да, кажіть, кажіть, будь ласка, договорюйте.
не більше крилатих, ніж балістичних, мається на увазі, зросла кількість співвідношення балістичних до крилатих відносно 24 року зросла суттєво в цьому році.
Тоді, зважаючи на ваш акцент щодо того, що системи «Петріот» тільки зможуть збивати балістику, президент постійно говорить про необхідність збільшення нам в Україні систем «Петріот». Якщо кількість балістичних ракет зростає, то тільки системи «Петріот» можуть цьому зарадити. В вашому ж зведенні ми читаємо, що збивали, повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, безпілотні системи, мобільні вогневі групи. Про дії мобільних вогневих груп ми раніше, ну можливо, це залежить від нас, журналістів, медіа, чули частіше. Тепер, з огляду на те, що кількість балістичних ракет зростає, що ворог міняє конфігурацію, роль мобільних вогневих груп, вона меншає в відбитті повітряного нападу? Чи так некоректно казати?
Ну, абсолютно не. Ви бачите, скільки, що у нас 406 ударних БПЛА збито подавлено. Це левову частку забирають із цих цілей мобільні вогневі групи. Звісно, дрони-перехоплювачі – це наше майбутнє, що нас очікує масштабування саме цього засобу новітнього, інноваційного. Ви бачите, що створено і командування безпілотних систем в складі командування повітряних сил. Уже вчора президент оголосив про призначення командувача цього роду військ нового для нас, тому це буде теж нарощуватись. Ну, звісно, що системи радіоелектронної боротьби, без них теж ніяк, ми пишемо збито, подавлено, це теж велика частка роботи. Усе, ну і авіація, звісно, авіація, вертольоти, літаки, де працює пілотована авіація, звісно, що засоби наземні будуть мовчати. Тому регіони В різних регіонах працюють різні засоби відповідно до того, яке буде прийнято рішення військовим керівництвом. І так, в принципі, щоночі відбувається. Тому балістика, звісно, Петріот лише, а інші складові сил оборони, не лише повітряних сил, працюють усі. Сьогодні усі роди та види збройних сил, усі складові сил оборони по небу.
Пане Юрію, я дякую вам за цю інформацію. Дякую всім повітряним силам Збройних сил України за те, що понад можливості намагаються оберігати наші міста. Звісно, систем тих самих «Петріот» не вистачає, але дякую кожному, хто працює над тим, щоб захищати наше небо в силу наших спроможностей. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.